Яскраві квіти та птахи. На полотнах Марії Гусак мотиви народного декоративно-ужиткового мистецтва. Опановувати його, говорить мисткиня, розпочала із дитинства.
У мене був дуже добрий керівник Вітковська Людмила Владиславівна. Вона нас навчала: люби, твори, цінуй. От вона зараз заслужений майстер України. От е, дитяча студія «Чонгарсад» на в Генічеському районі.
Декоративно-прикладний розпис на папері – мистецтво, якому майже сто років, розповідає заступниця директора обласного художнього музею Влада Дяченко. В нього вплелись елементи українського народного орнаменту.
Це мистецтво, воно фактично перейшло на папір, коли вже папір був розповсюджений, тобто вже на початку ХХ століття. А сьогодні ми можемо говорити, що таким чином, використовуючи фактично такий вже напрямок мистецтва чи техніку, як декоративний розпис на папері, ми продовжуємо чи зберігаємо оцю усталену народну традицію розпису, яка йде ще від розпису хат, від хатнього розпису. І Марія Михайлівна цим займається. Художниця малює яскравими фарбами і фактично використовує елементи традиційного народного орнаменту. Тобто, перш за все, це рослинні візерунки і птахи.
Творчість Марії Гусак яскрава та позитивна. Вона завжди додає настрою, розповідає художник Володимир Гончаренко.
В неї свій почерк, як кажуть, своє трошечки бачення. Вона з кожним роком зростає, міняє трошки техніку, манеру, матеріали особливо. Якщо починала вона гуашю, ну, акварелью більш нічого не було, то зараз акрили, всі оці бльоски, фактури, і все це вона використовує, тобто йде в ногу з сучасним, сучасністю.
Марія Гусак передає свій досвід учням. У Сиваському, де живе майстриня, більше тридцяти років існує її гурток.
Тут в мене є представники моїх учнів. Вже три роботи виставляються разом мої учні, дорослі учні вже, теж мами, теж працюю в такій техніці. Багато у мене діточок, які е, оволоділи цією технікою, вдосконалювали університети, позакінчували, працюють на цій ниві.
Майстриня також розписує презентаційні тарілки, сувеніри та навіть стіни.
У нас ще практикується дуже добре розпис стін. Тобто це стіна там три на два, п'ять на два метри, тобто великі стіни. От, наприклад, зараз за останній час у нас розписана стіна в Новотроїцькій селищній раді, у нас розписана у декілька шкіл є, а також у нас зараз у нашому центрі культури та дозвілля ми зробили таке велике-велике панно, там приблизно десь чотири метри на п'ять, таке розписане красивим, чудовим орнаментом.
Україна Марії Гусак сонячна, розповідає майстриня, а надихає її спілкування з людьми, діти та онуки.
Жовто-блакитні, у нас же ж степ. От. Але ж я люблю всі кольори. І червоний – це любов, і чорне – це журба, і, і, і кохання, кохання, кохання. Любіть, любов породжує любов.
Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.